Ми ж як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас? Щоб не сталося? Ми київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Дякую, що знайшли час на інтерв'ю. І перше питання: як оцінюєте результати візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів? Чи вдалося переламати позицію республіканців стосовно фінансування України? І які, на вашу думку зараз перспективи? Ну, я думаю, що було би, мабуть, більш по-партнерськи зразу відповісти на запит української сторони про візит, тому що він був відкинутий, на жаль, ці дати, які пропонувались офісом президента, але потім, слава богу, знесули в графіку президента Байдена част. Чому Тому що це стало потрібно і американській стороні саме скористатися візитом президента України для Проштовхування подальшого всіма разом допомоги Україні дуже важливе з точки зору планування подальших спільних дій наступного року після низки особистих зустрічей і виступу перед сенаторами, на ваш погляд, чи змінилося якось ставлення підхід до теми виділення Україні фінансування і подальшої військової допомоги? Жодних шансів переконати. Президенту України Володимира Зеленського сенаторів чи конгресменів не було. І це знали прекрасно всі в Сенаті. Тому не тому, що вони не підтримують Україну, а тому, що вони вже, вже, все все знають. Абсолютно. Тобто, на моє переконання, головна зустріч була в цей раз під час візиту, не в Сенаті, і не зустріч з спікером Палати представників. Головна зустріч була з саме з президентом США Джосефом Байденом. І головне питання: чи досягли президенти України і США спільного бачення наступного року стратегії наступного року переможної для обох сторін, чи все ж таки схилилися шальки терезів на бік України, і чи виникло бажання про проштовхнути е, будь попри що все ж таки нам допомогу? Ну, ми з вами не були присутні на самих перемовинах, але судячи з прес-конференції із Body Language, тобто тілесного якогось і стилю, в якому говорив Джозеф Байден і президент України, я так зрозумів, що це ще не вирішено. Тобто, насправді, питання 50-50. 50 на 50. Але з точки зору визначення плану дій спільно на наступний рік і чи можливий спільний успіх, я думаю, що будуть дуже серйозні розмови в Білому домі, тому що Джозеф Байден отримав інформацію від української сторони з перших уст. Це важливо, чому саме так критично було виділення допомоги саме до різдвяних канікул. Тобто, чому це рішення мали ухвалити зараз, і в чому тепер проблема, якщо воно буде пролонговано відтерміноване до після свят? Теоретично ми можемо отримувати і частинами да цю допомогу, але ж ми бачили вже в ці. Кошти, які от зараз були в період, коли не допустити шатдауна при неприйнятому ще бюджету США, от всі тимчасовий бюджет нас не включили. І тому велика вирогідність, що якщо віддаляти далі і не проголосувати пакет, можна взагалі не отримати нічого. Це також найгірший сценарій, який є. Але політична підтримка. І навіть підтримка військова залишиться. Просто їх обсяги будуть недостатні для того, щоб будувати ті плани перемоги, про які ми говоримо. Тобто, це не значить, що у нас не буде зовсім підтримки США. Політична підтримка буде, підтримка в організаціях. Це, до речі, мало хто говорить. Ми сконцентрувалися тільки на коштах. Да? А я скажу, що навіть кошти є в бюджеті військового НДА 2024. Є кошти 300 мільйонів, які вже закладені. Ну, невеличка сума, да, з точки зору потреб. Але і вони є. Крім того, є інші механізми ленд-ліз. Тобто є лендліз. В великому рахунку, якщо проголосується NDA 24, Джозеф Байден може повернутися до своєї ідеї, яку він так публічно проголосив 9 травня минулого року, про використання лендлізу як інструмент. Ті ж самі ракети Атакамс. По лендлізу, якщо їх отримати, їх не треба вертати, бо вони повертаються ворогу. І це для мене зрозуміло, що цей інструмент лендліз це один з варіантів, як Білий Дім може не залежати від конгресу. А все ж таки, як гадаєте, Байден з адміністрацією піде на цей крок, на цей план Б умовно з лендлізом, чи все ж таки він буде зараз протискати те, що би ухвалив Конгрес? Ну ну звісно, спочатку будуть всі зусилля зроблені. і Ми це бачили на те, що пакет той, що зазначено, не тільки в Україні, хоча він може бути розділений, це ризик. Ізраїль розділить так, як хоче Майк Джонсон, голова Палати представників. Ізраїльське питання і українське питання да, розділити. Причому українське прив'язати з так званими питанням кордону міграційними питаннями. Ну це найгірший сценарій для нас в цій схемі, але Ну, навіть в такій схемі, якщо піде на поступки, діє ще адміністрація, Джозеф Байден про це сказав. Ну, це поступки не тільки ворошах, це поступки фактично в політичних рейтингах. Тому що непопулярна зовсім позиція змінити міграційну політику. А питомна І... вага українського фінансування в загальному пулі в такому разі наскільки зменшиться, якщо спільно з Ізраїлем? Ні, якщо ми говоримо спільно з Ізраїлем, пакет той, що говориться, він може пройти в такому вигляді. Якщо все це затягнеться, може зменшитись, на жаль, на розмір виплат бюджету. Це 11,7 мільярдів плюс 500 мільйонів на біженців. Я вважаю, більше все залежить тепер від Джозефа Байдена і демократів, чим від республіканців. Ну, але в конгресі вони ж важливі. Вибори наступному році не тільки президентські, а в Конгрес. Кожний депутат, кожний, в нашому випадку, депутат, там конгресмен, конгресвумен чи сенатор, думає про себе. Він не про Україну думає в першу чергу, а про свої перевибори. А група республіканська, оця радикальна, за які стоїть Дональд Трамп, сказала всім традиційним республіканцям: якщо тільки ви підете проти нас, в питанні допомоги, якщо ви тільки будете підігравати Байдену, все, ви вилітаєте, ми вас не підтримуємо на виборах. І всі злякались, і поміняли свій підхід. Тепер у них вже позиція республіканців, це позиція Дональда Трампа і Майка Джонсона. Тобто радикальної частини, але тим самим вони виштовхнули Джозефа Байдена в бій, і він тепер може прийняти бій повністю або може зробити паузу. Ситуація між тим, вона не супер вже класна, але вона і не така, щоб говорити посипати голову поколом. Я думаю, ми знаходимося на певному етапі переламному. Результати цього етапу ми побачимо тільки навесні. Коли ми побачимо, і це головне питання, чи ця стратегія, чи прийняли її Джозеф Байден, і чи будуть у нас кілька сотень ракет Атакамс, чи будуть вчасно літаки F-16, чи будуть у нас можливості бити по аеродромах не тільки в Криму, але в Краснодарський край ростов на дону І от тоді, коли ми це побачимо, я вам можу сказати, все, тоді рішення, отак як ми говорили, найбільш позитивне прийнято. Дякую вам дуже за інтерв'ю. Дякую.